Розміщення реклами у невстановлених місцях забороняється, та не всі мешканці міста дотримуються правил благоустрою, можливо, не знають або просто не звертають на це увагу. Наша знімальна група разом з екологами проїхала містом і переконалася у недобросовісності деяких людей. Дійсно, оголошення з пропозицією різних видів послуг розклеюються на стінах будинків, парканах та просто на стовпах, чого робити не можна.
Є по меншій мірі три категорії. Це у нас фізичні особи, які розміщують оголошення для своїх потреб, тобто продам квартиру, про вивчення там англійського язика, математики і таке інше. Це перша категорія. Друга категорія – це банки. Банки, інші, банки, інші фінансові установи, які рекламують в основному кредити та свої послуги розклеюють. Це е, юридичні особи. І також є така категорія е, заїжджі, е, різноманітні підприємці.
Для реклами існують спеціальні інформаційні дошки. Розклеювання оголошень поза ними тягне за собою покарання у вигляді адміністративного протоколу та штрафу. Для юридичних осіб до тисячі триста шістдесяти гривень, для всіх інших від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень.
Не перший раз вже ми затримуємо таких людей, які розклеюють. Деякі намагались подавати до нас на екологічний інститут до суду про те, щоб визнати наші дії незаконними, але у дев'яноста дев'яти випадках із ста суд визнає ці дії правопорушенням і підтверджує накладені штрафи.
Володимир Грабовець каже, виявити порушників нескладно, оскільки на всіх оголошеннях є телефони та адреса. А також не раз інспектори ловили людей на гарячому, знімали їх на камеру, аби потім довести їх причетність до порушення. З початку року екологи міста склали близько вісімдесяти протоколів на осіб, для яких закон не писаний.